Інтернет-видання «Полтавщина» опублікувало таблицю, в якій вказано надходження від військового П Д Ф О в усіх шістдесяти громадах Полтавської області та касові витрати на заходи з територіальної оборони впродовж січня-серпня дві тисячі двадцять третього року. Згідно з таблицею, найбільше коштів на військових витрачають наступні громади. На першому місці Кременчуцька, яка витратила двісті сорок шість мільйонів сто вісімдесят дві тисячі сімсот гривень. На другому – Полтавська – сто двадцять два мільйони вісімсот тридцять сім тисяч триста. Третє місце зайняла Опішнянська громада – п'ятдесят сім мільйонів п'ятсот вісімдесят чотири тисячі сімсот гривень. Кременчуцька громада надає постійну підтримку військовим підрозділам, які ведуть важкі бої на передовій. Зазначимо, що нещодавно міський голова Кременчука Віталій Малецький отримав відзнаки від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного за сприяння війську та від голови Ес Бе У Василя Малюка за утвердження та зміцнення державної безпеки України. Тоді міський голова підкреслив, що це визнання внеску всієї громади Кременчука, кожного мешканця нашого міста. Адже з початку повномасштабного вторгнення Кременчуцька громада передала військовим підрозділам велику кількість техніки та оснащення. Зокрема, квадрокоптери, додаткове обладнання для квадрокоптерів, тепловізійні та оптичні прилади, автомобілі та причепи, генератори, міні-електростанції та зарядні станції, ноутбуки, планшети та комп'ютери, комплекти Starlink, рації та радіостанції, обладнання для відеоспостереження, печі та котли опалення, побутову техніку, мобільні лазнево-пральні комплекси, а також велику кількість продуктів харчування, предметів гігієни, будівельних матеріалів, інструментів. Зауважимо, що Кременчук ще задовго до початку повномасштабного вторгнення розпочав надавати дієву допомогу воїнам, а зараз виконує всі замовлення українських військових, спрямовуючи до підрозділів необхідну техніку, оснащення та обладнання. І на цій допомозі міська влада Кременчука зупинятись не збирається. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.